Доброго дня! Вітаю всіх, хто сьогодні заглянув на мій канал. Сьогодні у нас двадцять третє травня. Я запрошую вас прогулятися зі мною моїм садом. У нас стоїть доволі тепла погода, правда, сьогодні вітряно. Все квітне, так роз-, раптово розпускається все, ну, так же дуже швидко відквітає. Якось в одну мить заквітли і рожеві, і бордові півонії. Там квітують у нас троянди. Давайте підійдемо. Самою першою в моєму садку розпускається троянда Девіда Остіна, Мері Роуз. Мені дуже подобається ця троянда. Хоч в описах я читала про те, що вона надто проста для остінок. Дійсно, і лист у неї не глянцевий, такий більш простий, квітка, ну, скажімо, не вишукана. Але цей кущ троянди мене знову і знову повертає в дитинство. Вона ж така ж ароматна, як, м, як же пахне. Дуже гарно нарощує зелену масу, гарний кущ держить сам себе, квітки не поникають, прямо стоячі. Ну, чомусь в цьому році дуже-дуже швидко відквітають. Поруч у нас Олвнік Роуз. Ну, це взагалі якась фантастична квітка. Подивіться, як вона розпускається, і вона має такий перламутровий колір. Тільки-тільки вона розпускається, вон декілька трояндочок у нас, тут квіточок. Ці троянди в мене поєднані разом з півоніями, бордовою, рожевою, і там пізніше за всіх буде розквітати біла півонія. Ще не квітне, але ось-ось планує Розаріум Ютерсен. Дуже мені подобається цей кущ. Він довго в мене стояв, я не могла визначитись, подобається він мені чи ні. Скрізь пишуть, що Розаріум Ютерсен – це така незвичайна троянда. І ось три роки, як я віддаю йому перевагу. Дійсно, дуже гарний, квітучий такий кущ, рясно квітує і досить довго квітує. В нього повторне цвітіння десь з, з липня починається і квітує аж до морозів. Чайно-гібридні троянди ще, звичайно, не квітнуть, вони стоять, готуються до розпуску, вони підхватять цвітіння пізніше.
Така погода. Вчора ще тут не було навіть якихось <laughs> даже намеків на, на квітіння. Дивіться, готується до розпуску Perennial Blue. Пішов на перголу. Ой, так гарно, мені дуже подобається. І моя така фіолетова чи бускова кімната. Тут квіти зібрані в рожево-фіолетовій гамі. Відквітає уже клематис Кристал Фонтан. І дійсно це фонтан, це таке феєричне цвітіння. З цієї сторони у нас троянда. Забула, що скажу через декілька хвилин. Боже, Blue for you? Нет. Rhapsody in Blue. <laughs> Rhapsody in Blue. Забула. Вилетіла з голови. Теж тільки-тільки-тільки починає. Де-не-де квіточки. Уже в бутонах стоїть е, наш П'єр де Ронсар. І дивіться на цю красу з цього краю. Яка ж це красота. Принцеса Олександра оф Кент. А рядом з нею лже П'єр. Така краса. Дивіться, які хости. Тут маленькі сидять хосточки, а там які гігантські. Таке листя. Окуля діаметром двадцять п'ять сантиметрів. Можете, ну, значить, лист, мабуть, це буде десь, ну, сантиметрів сорок є, напевно. Троянда Фальстаф. Ой, гляньте, яка краса. Тоже тільки-тільки розквітає. Ред Шекспір. Та улюблена частина саду. Сад в природному стилі або сад гортензій. Джейн Гелло. І тут поєднання лаванди та спіреї японської. Скоро почне квітнути і лаванда, і спірея. А ви чуєте? Це чуєте цей шум? Ой, кого тут тільки немає. І бронзовки, і бджілки, і комашки різні.
Півонії. Дуже гарне поєднання, на мій погляд, жовтого і рожевого. Ну і третій рік в моїй троянді Golden Celebration. І що, і тут. Дивіться, хто тут у нас сидить? Ну, що це за... Хтось там сидить. Не бачу. Дуже гарний кущ наростила вона на третій рік. І по цей бік арки у мене шипшина. Гортензія Анабель. І дивіться, Вастерленд заквіт. Боже, яка краса. Квітує Вастерленд. Це ж це, це просто сонечко якесь. Ой, як же гарно. А, бджілок скільки аж. Птички так гарно співають. Починає квітнути чубушник. Клематис тут дуже погано росте. Велика тінь, його затіняють і клени, і інші дерева. Дякую вам, що прогулялися зі мною моїм садом. Тихого вам дня.
Дякую всім, хто сьогодні був зі мною на прогулянці. Гарного вам дня, а головне тихого.